Ну що, готові розпочати? Знаю, любите малята, коли в садочку спортивне свято. Любите? Коли бігаємо, стрибаємо, м'яч високо піднімаємо. Так? А сьогодні в нас фізра без жодного інвентаря. Отже, слухаємо уважно загадку. Маленька, сіренька, дуже спритна і швиденька. Довгий хвостик вона має і у нірці проживає. Мишка, молодці. А як мишка каже? Добре, молодці. А зараз ми, як та мишка, ручки складаємо на пояс і пів по одному швиденько біжимо до конуса, оббігаємо його.
Gallina, in radio c'è una gallina, e la gallina fa, e il pulcino mio, e il pulcino mio, e il pulcino mio, e il pulcino mio, e il pulcino mio. In radio c'è anche un gallo, in radio c'è anche un gallo, e il gallo fa, e la gallina fa, e il pulcino mio, e il pulcino mio, e il pulcino mio, e il pulcino mio. In radio c'è un tacchino, in radio c'è un tacchino, e il tacchino cu cu cu, e il gallo co co co, e la gallina co, e il pulcino mio, e il pulcino mio, e il pulcino mio. In radio c'è un piccione, in radio c'è un piccione, e il piccione trrr, e il tacchino cu cu cu, e il gallo co co, e la gallina co, e il pulcino mio, e il pulcino mio, e il pulcino mio, e il pulcino mio. In radio c'è anche un gatto, in radio c'è anche un gatto, e il gatto mio, il piccione trrr, il tacchino cu cu cu, e il gallo co co, e la gallina co, e il pulcino mio, e il pulcino mio, e il pulcino mio. In radio c'è anche un cane, in radio c'è anche un cane, e il cane co, e il gatto mio, e il piccione trrr, il tacchino cu cu cu, e il gallo co co, e la gallina co, e il pulcino mio, e il pulcino.
Хатку на собі тримає, нікуди не поспішає, а як щось її лякає, панцир голову ховає. А як ходить черепаха? Повільно. Отже, зараз естафета. Ми... Правильно, молодець! Черепаха присідає і на присядки йде, йде, йде. І так іде далеко, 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 далеко. Доходить до конуса, встає, і вона вже не черепаха, бо вона дуже скоро втікає. Добре? Так, увага! Раз! Ого! Ого! Стали, побігли! Скоро, скоро ти перемагаєш. Так.
І стрибуча, дуже вже не посидюча. Довгий хвостик вона має. І банани поїдає, по деревах ще стрибає. Мавпа, добре. А як каже мавпа?
Tú eres vera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
Oh, man.
Tripera con la papaya.
Круглий хвіст, невеличкий він на зріст. Часто шубу він міняє і морквину поїдає. А як зайчики стрибають? А де вони лапки тримають? Добре, ножки разом. Лапки приготували. Лапки разом.
Всім привіт, я зайченя, я лісом йду навмання, через ліс, через поля, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело, я щодня, біжу і лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками ляп-ляп-ляп-ляп, хвостиком ля-ля-ля-ля, всі танцюйте, як я, я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня, стрибай, як я, один, два, три, весело рухай чоботами.
Він маленький і тоненький, і рожевий, і біленький. Він не ходить, лиш повзе. А повзе, ні, а повзе, немов гачок. Хто це, діти? На старт. Увага!
Руш!
Достигають соковиті яблучка в садочку, а на них чекають збоку на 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 листочку. Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять, хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають, хрум-хрум, хрум-хрум, стіни поїдають. Достигають соковиті вишеньки в садочку, а на них чекають збоку на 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 листочку. Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять, хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають, хрум-хрум, хрум-хрум, стіни поїдають.
Ні, сюди, швидко, Маркіян. Олекса, сюди, обігай. Обігай коло.
Достигають соковиті вишеньки в садочку, а на них чекають збоку на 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 листочку. Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять, хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають, хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум, стіни поїдають. Достигають соковиті персики в садочку, а на них чекають збоку на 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 листочку. Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять, хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають, хрум-хрум-хрум, стіни поїдають. Хробачата, ата, їжу дім знаходять, хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають, хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум, стіни поїдають.
Давай, скоро!
Стіни поїдають.
Вперед, ножки вперед.
Достигають вишеньки в садочку, а на них чекають збоку на на на
Вперед ножки. Вперед ножками, вперед ножками.
Хробачата, ата, ата, їжу
У болоті проживає і зелений колір має. А як жаба каже? Ану.
Ding, ding.
Давай, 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 все, молодець. Давай, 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 стрибай, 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 стрибай. Другий бік. Другий бік, стрибай.
Давай,
Ой, будь ласка, має вуса, має хвіст. Він сметанку добре їсть, ковбасу ще полюбляє і молочком все запиває. А як каже котик? А як ходить котик? На колінках і на ручках.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. М'явкав напружено, певно застуджений, погляд одинокий на чотири боки. Кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важить, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіра треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Милий, гарнесенький, такий малесенький, плямочки на тілі, вуха чорно-білі, кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, Важив, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Тато, мама, то не є така драма.